Нарешті вона моя. Ця магічна книга допоможе здійснити мої лихі задуми. Та щоби приборкати її, мені потрібна остання сторінка, яку стереже на океанському дні один легендарний герой.
Тобі ще не набридло тарабанити?
Вибач.
Атаку!
У нас ще є декілька хвилин, поки він долетить. А, він просто над нами!
Забарикадуйся!
Я вже!
В яблучко!
Від Paramount Animation та Nickelodeon Movies.
Цей пірат хоче знищити наш світ.
А може, рано ще панікувати?
Патрік, що це ти робиш?
Вандалізмом займаюсь.
А хіба це не твоє житло?
Аби врятувати свій світ,
Гей, друзяки, відіб'ємо нашу книгу!
вони прийдуть у наш.
Ой, це ми взагалі де? Ой-ой.
У 2015-му.
Велетенська волохата білуга.
Треба постягувати їх назад у воду. Ану, взяли, хлопці!
О, смердить, як у кита у пузі.
Вийде така крута 3D-стрічка, така бомбезна.
О, я чекав на тебе все життя.
Жах, як соромно.
І екстремальна,
Книга онде! Наша черга писати історію!
що вам знадобляться нові штани.
Вони, мабуть, качаються. Я бачила їх у спортзалі.
А зараз комусь буде капець!
Це недобре.
Вони прекрасні.
Губка Боб. Життя на суші. У 3D.
Містере Мегакласний, покажіть клас! Треба було тобі іншу суперздібність підібрати.
У 2015-му.